Першу зернову лабораторію на елеваторі відкрили 100 років тому. Це сталося у США у 1922 році в компанії Cargill. До того зерно оцінювали здебільшого за зовнішнім виглядом і запахом. Вважалося, що справжню якість зерна неможливо виміряти. Пекарі змішували різні сорти пшениці, сподіваючись, що кращі компенсують гірші. У новоствореній лабораторії почали аналізувати зразки на вміст білка, вологість і хлібопекарські властивості. Перші лаборанти вже проводили ручне відмивання клейковини. Зерно розмелювали, замішували тісто та визначали кількість глютену в ньому. Ці лабораторні дослідження зробили оцінку якості зерна більш об'єктивною, але не всі спочатку повірили в їхню цінність. Не тільки в конкурентів, але й у самій компанії Cargill деякі керівники вважали це тимчасовою модою і марною тратою грошей. Проте з часом стало зрозуміло, що визначення якості зерна стане ключовим для бізнесу. Cargill продовжила використовувати лабораторні дослідження, і це було однією з головних переваг компанії на той час. Згодом ця ідея змінила увесь зерновий бізнес. Те, що починалося як експеримент однієї компанії, перетворилося на галузевий стандарт. Сьогодні складно уявити зерновий елеватор без лабораторії.